Наливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, кладемо дев'ять грамів дріжджів, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку цукру і столову ложку олії, триста п'ятдесят грамів борошна і все це добре перемішуємо. Тісто буде рідким, тому борошна додавати більше не потрібно. Вимішуємо хвилин десь десять до такого еластичного однорідного стану, потім висипаємо тісто на килимок і потрібно скласти з нього ніби такий, розрівнюємо і складаємо конвертиком, і потім збираємо в кульку і накриваємо мисочкою прямо на цьому килимку десь на півтори годинки. От. Потім потрібно, я розділила на дві піци, бо в мене вони не дуже великі, десь двадцять шість двадцять сім сантиметрів в діаметрі. Робимо форму, яка нам потрібна. В мене одна піца з салямі, самий звичайний тут <laughs> набір продуктів, самі звичайні соуси. Ставимо в духовку на двісті двадцять градусів хвилин приблизно на десять. Друга піца в мене а-ля Цезарь, це домашній майонез, трошки кетчупа, все це все змазала тісто, потім поклала трошки підсмажену курочку і ставлю в духовку теж на двісті двадцять градусів. Витягую, зверху кладу листя ромену і поливаю тим самим домашнім соусом. Засипаю сиром, все, смачного!